Доброго дня.
Доброго дня.
Де мені треба сідати?
Прошу, сідайте тут, як вам зручно.
Як оператору зручно. Тут же головне все-таки картинка.
Останнє, що мені написала редакторська група, що Геращенко перебуває в Шустера. Але я бачу, що це не зовсім так. А де тоді перебуває Шустер? Я взагалі не знаю, в Шустера в Савіка виходить зараз програма?
А,
А, я зрозумів, що вона мала на увазі. Мала на увазі про цю історію в Шустера, про те, щоб ми поговорили про це. А, що начебто тоді в ефірі, перед розгоном Майдану, пам'ятаєте цю історію, що ви в Шустера сказали, що от є така історія.
абсолютно. Я дуже добре пам'ятаю цю історію.
Та. І сьогодні про це кажуть, що це є один з доказів, що насправді опозиція знала, що вони підкупили Беркут, що вони домовилися ще з кимось, викликали інопланетян, і вони набили цих студентів.
Ви знаєте, якраз це був страшний ефір, коли ми приїхали на нього.
Так.
Я хочу нагадати, що, по-перше, на ефір приїхали три лідера опозиції – Віталій Кличко, Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок. І коли їх загримували, їм одягли мікрофони так само, тобто, власне, всі знали так само, що вони будуть виходити в студію.
Угу.
І я от прийшла до вас, мені одягли мікрофон, це означає, що все-таки ви мене чекаєте. І коли вони підійшли до студії, там стояли якісь такі дебелі, кремезні хлопці, які представилися, що вони наші колеги, що вони депутати теж від партії регіонів.
Угу.
Я вперше їх побачила взагалі-то в житті. Потім я їх вже бачила в сесійній залі, вони просто заблокували студію і сказали, що ми не пустимо вас туди.
Угу.
Коли представники опозиції увійшли в студію, а вдалося увійти тільки тому, що позаду були групи а, німецькі, які знімали якраз якийсь сюжет про опозицію, вони були шоковані, що відбувається. То Савік в цей час сказав, що ефір перервався, що там пустили якийсь серіал.
Угу.
Він взагалі ходив по студії, прощався з глядачами, сказав, що це мій останній ефір, і програму «Я не розумію, що відбувається», і закрили.
Угу.
Потім стала вскакувати Лена Бондаренко, яка кричала, що ці хлопці прийшли для балансу, бо від опозиції стільки-то, а від нас буде стільки-то. Я кажу, так вони теж будуть виступати, вони речники вашої партії, це чудово. Ефір тоді півтори десь години, оця така що в студії відбувалася плутанина, каша, і нас це дуже здивувало насправді.
Угу.
Тим більше, коли ми прийшли на програму до Шустера, то адміністратори, яких ми багато ж років знаємо, вони ходили якісь понурі і казали, дай Боже, щоб сьогоднішній день закінчився нормально, щоб все було нормально. Ми не розуміли, про що відбувається, потім зрозуміли, що мова ж йшла про це заблокування ефіру. Тобто, очевидно, що а, Учасники команди, члени команди Савіка, і він сам були поінформовані, що ефір може бути зірваний.
Угу.
А для нас це трапилося такою несподіванкою. Ми побачили, що навіть на столі ведучого лежала листочок, на якому було розписано місця, хто де має сидіти. Тобто, власне, їх чекали і потім не пускали, і цей ефір зірвався.
Угу.
Але за півтори години він таки знову розпочався. Лідери зробили заяви, вони тоді розказали, вони тільки повернулися з Вільнюського саміту, вони розповіли а, про той шок, який пережила там і Європейський Союз, і українська сторона, да, і коли президент просто там ходив павліном, нічого не підписав. І про те, що, очевидно, опозиція буде відстаювати євроінтеграцію так, як ми це бачимо. І вони поїхали зі студії. Ми залишилися. І ось я була в студії, Соболєв залишився, Ільєнка, Порошенка, Гриценка. І ми всі почали отримувати смс від журналістів, від наших колег, зокрема, я там отримала від Володі Ар'єва, від Віктора Чумака, що відбувається якесь заворушення на Майдані, що там підійшов Беркут, що почали там когось бити.
Це було близько дванадцятої.
І в, і в цей час, так, це ще навіть не було дванадцятої години, я думаю, що було, мабуть, одинадцята сорок п'ять, одинадцята сорок п'ять і так далі.
Ще не було дванадцятої. Давайте цей момент можемо показати з уривок Савіка Шустера.
Да, і ми отримували з задоволенням.
Так? Давайте покажемо.
Ви можете назвати ці товари високі технології, ви можете назвати високотехнологічні літаки, потяги, ви можете назвати продукцію і товари, які йдуть з Європейського Союзу, і технології, які йдуть з Європейського Союзу. Тому це не порівнянні речі взагалі. Сьогодні фактично Янукович розписався в тому, що ми залишились ні з чим. І на сьогоднішній день немає ніякого іншого плану, який дає це робити.
Да, я, я слышал. Да, сейчас наш корреспондент, вот сейчас Анатолий Гриценко показал мне новость о том, что...
Там на Майдані б'ють людей, ми маємо їхати туди захищати людей. Це просто наш обов'язок. Там зараз почалася зачистка Майдану, і йдуть по країні політичні репресії.
Да,
Мене зараз завалюють смс-ками, активістам палять машини, вже люди сидять в СІЗО, нових людей арештовують, та облави по всій країні.
І знаєте,
да, и корреспонденту Рейтер
Ми мусимо їхати туди.
і вибачте, хочете сказати одне слово, Савік, ви знаєте, ви, вибачте, будь ласка, Савік, ми тільки що чуємо тут плач Ярославни від всіх міністрів, який говорить про одне: ці люди не вміють керувати ані економікою, ані країною.
сейчас пробили. Скористайтеся.
Нехай ідуть геть тоді у відставку. В країні є кому керувати країною, це перше. Друге, якщо ці люди такі були нечесні з іноземними партнерами, що вони їх в останню ніч попередили, що вони не будуть підписувати цю угоду, вони обманули всю Європу. Скажіть, будь ласка, Яке право президент України мав обманути всіх українців? Чому він тиждень ховався від кожного з нас і не вийшов, не розповів, що відбувається? Чому цей президент з посмішкою, з ухмилочкою казав журналістам: я е, аплодую цьому Майдану? Де він сьогодні? Ми звертаємося до пані Лукаш, ми звертаємося до пана міністра, ми звертаємося до пана Вілкула. У вас є мобільний Януковича. Наберіть його, будь ласка, нехай він зупинить бійню на Майдані. Це його відповідальність Януковича за життя українських дітей, студентів, які там є сьогодні. Ми просимо підтримати цю нашу вимогу опозиції.
Георгий Тихий. Георгий, да, рассказывайте.
Е, Савіку, тут, в принципі, вся справа була в цих двох вантажних білих автомобілях з аудіоапаратурою, автомобілі з е, маркуванням В О «Батьківщина». Е, в принципі, зараз один з автомобілів поїхав на край площі, е, в кабіну.
Ну, от, власне, там була, зокрема, і в словах пана Іллєнка, там, що, от, мовляв, вже там розгон, зачистка, але насправді до зачистки було ще близько чотирьох годин.
Ми... Ні, ми почали отримувати всі, ми бачили, що Анатолій Гриценко пішов, він поїхав на Майдан, і ми всі почали отримувати смс від наших колег, депутатів, від журналістів.
Угу.
Ми отримали інформацію від Рейтера, що нашого колегу Гліба Гаранича просто йому поранили голову. І вже було навіть фотографія прийшла ця. І ми просто вимагали від міністрів, щоб оця тиск на мирний мітинг було зупинено. Ми поїхали на Майдан звідти.
Угу.
І я зустріла там наших народних депутатів багато. І представники стояли силових структур. Зокрема, там був і керівник міліції, я не скажу його прізвище, але він невисокого зросту, так от фотографію впізнала. Вони ще всі стояли, ці внутрішні війська, там, де завжди стояла колись ще до Майдану міліцейська будка. І вони так відійшли в сторону, міліція каже, все закінчилося, ми вже нікого тут не будемо розганяти, все гаразд. А я особисто побула на Майдані приблизно десь до першої години ночі і спокійно поїхала вже додому. І там залишилися чергувати тільки кілька народних депутатів, тому що насправді ж тоді ми, у нас було таке постійне чергування, але не всі були там, звичайно, присутні, а буквально один-два депутати.
Угу. Тої ж ночі були, по-моєму, внутрішні війська, були заведені бійці, потім їх відкликали якось.
Ви знаєте, ні, там були, там туди привели Беркут тоді, і, і, і став бити потім людей Беркут.
Беркут тоді був.
Але що цікаво, що а, а, от перші оці удари, вони, я не знаю, від кого були, від Беркуту, від внутрішніх військ, тому що ми тільки отримали от смс від наших колег.
Ну, це вже в четвертій ранку, я маю на увазі вечір цього дня. Угу.
Але, але що цікаво, а, по-перше, ми звернулися в прямому ефірі до міністрів з вимогою це зупинити. І потім, під час тих а, публічних заходів за участю міністрів, я вимагала так само, наприклад, від Генеральної прокуратури, чому ви не допитаєте народних депутатів, да?
Угу.
Що, що ж там відбувалося до того? От як я, наприклад, отримала смс, від кого з народних депутатів, хто там був. А там чергували, наприклад, наші народні депутати від нашої фракції, які бачили це перше, наприклад, там, да, спробу зачистити Майдан. Мене взагалі враження, що, можливо, ця друга спроба а, оцієї жорстокості почалася о четвертій ночі, коли вже не було прямих ефірів, коли вже було там, по суті, на телебаченні ніхто не міг донести інформацію.
Угу.
Більше того, там вже заблокували мобільні телефони, тому що, наприклад, я отримала десь о восьмій ранку чи о сьомій близько п'ятдесяти смс, які йшли з Майдану, що тут біда, тут почався, почався жорстокий такий силовий розгон. І мені здається, що все це було дуже добре сплановано. От тепер, коли я аналізую акцію, і мене дивує дійсно, чому жоден з народних депутатів не був допитаний по цій історії, щоб ми могли розказати, ну, те, що ми знаємо. Я, наприклад, знаю тільки, да, коли я там о першій, ну, о дванадцятій ночі під'їхала на Майдан і спілкувалася з колегами. Але хтось там з моїх колег чергував з, з, ну, до дванадцятої, хтось після цього. Розумієте, є таке враження, що а, ніхто не хоче проводити розслідування.
Угу.
Бо ті, хто мають його проводити, вони все дуже добре знають.
Тобто ваша фраза, яка прозвучала в ефірі Шустера, «там б'ють дітей», вона означала що?
Вона означала те, що вона означала, що я, так само, як перед цим сказав Ільєнко Андрій, так само, як сказав Гриценко, який підійшов до Савіка, ми стали отримувати смс, що на Майдан підійшли силовики, які почали розгон акції.
Угу. Угу.
І, чесно кажучи, я переконана, що наша заява ця зупинила першу хвилю.
Угу. Угу.
Вони відійшли, тому що на Майдані були народні депутати, тому що в цей час був ефір.
Угу.
Дуже багато співпадінь якихось дивних.
Десь година одинадцята вечора.
Спроба, спроба, ні, ні, але, а я дуже добре це пам'ятаю, тому що це був найдивніший ефір у Савіка.
Я, власне, був на Майдані. Справа в тому, що я був тоді на Майдані ввечері, я просто не можу вже згадати, як там було. Угу.
Дуже багато співпадінь.
Угу.
Чому намагались зірвати цей ефір? Що це за шкафи, бойовики від партії регіонів увійшли і не пускали туди лідерів опозиції?
Угу.
Що вони так боялися, що скажуть на цьому ефірі, що прозвучить інформація? Можливо, хотіли, щоб от і не було цієї ситуації, щоб хтось повідомив в ефір, що там щось почалося, ну, що хтось міг позвонити.
Фактично, тобто ваша версія така, що ефір Шустера і ваші заяви перенесли, умовно кажучи, розгін на четверту ранку.
Тому що... Так, я переконана, що ці заяви, на, на, наші сигнали про те, про що нам поінформували наші колеги, вони перенесли е, оцей силові, силову зачистку на кілька годин.
Чому тоді більше депутатів не лишилося на четверту ранку?
Тому що я ще раз розповідаю, що ми туди приїхали всі, і там було спокійно.
Ну так.
Ну, там було спокійно. І стояв, от якщо мені показати фотографії міліціонерів, які були там в той час, я впізнаю, це невеликого зросту, там з вусами, а наші, а наші депутати, які там чергували, Корнієнко там був, наш депутат, ще кілька, Ігор Побір там був, вони взагалі прізвище його пам'ятають, цього хлопця, керівника місцевої міліції, я просто <laughs> зараз вилетіла з голови.
Ні, ну звичайно, і, і, та, та. Угу.
І він стояв з ними і казав, все, я вам кажу, вже нічого не буде, розходьтесь по домам і таке інше.
Бачите, це я, власне, що хочу підкреслити.
І ніхто ж не збирає цю інформацію.
Так.
Ви вибачте, будь ласка, можливо, зараз а, почала працювати слідча комісія а, Геннадія Москаля, ми йому донесемо всю цю інформацію, ми просто по крупінкам це все складемо, щоб склеїти цю картину, як воно відбувалося.
Угу. Угу.
Ми бачимо дуже багато дивних співпадінь.
Ну, щоб просто, якби, не знаю, завершити з цією темою, я хотів би сказати, що насправді є велика відмінність між Україною до цього ранку тридцятого числа і перед ним. Тобто після цього вже не було ні довіри зі слів там якогось там міліціонера чи міліцейського начальника, ні до якихось інших заяв, і всі розуміли, що може бути...
Да.
Ну, тобто ми всі досі розуміємо, що розгін Майдану може бути в будь-який момент.
Знаєте, я щось думаю, що е, після Врадіївки, після того, як в відділку міліції загинув студент Індила, у нас і була довіра до міліції на рівні одного відсотка, а це менше, ніж працює людей в самій міліції. Тобто вони самі знають, що це є за структура.
Питання не в довіри до міліції, питання довіри до влади.
Але, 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 да, нікому не могло, довіри до влади було ще менше.
Не прогнозованості кроків влади.
Але а, я все-таки думаю, що в нашому суспільстві не залишилося жодного романтика після того, або жодного там, да, оптиміста, який а, не вірив би, що ця влада може підняти кийки і а, взагалі зброю проти людей. І, ну, це просто, от ви знаєте, немає цьому ні пояснення, ні логіки, тому що дійсно всі, хто були тридцятого на Майдані, тобто двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого листопада на Майдані, а там пройшов мітинг великий після повернення лідерів опозиції з Вільнюса, бачили, що там залишилися, ну, абсолютно невелика кількість людей, які а, протестували мирно от проти відмови від євроінтеграції. Там не було а, політиків особливо, там не було ніякої, ніякого екстремізму, націоналізму, нічого того, що намагаються навісити, не було. Логіки в такій жорстокості не було. Це була просто показна сила, показна така зачистка, а, намагання показати, хто в домі господар, намагання залякати людей на старті і показати, що не буде тут нічого шевелитися без відома влади. І
Друга була під приїзд Вікторії Нуланд, що, от, мовляв, ми знову ж таки господарі вже, і центр зачищений.
ви знаєте, знову таки, знову таки, от, немає в цьому логіки, і це означає, що нами править не просто аморальна, і алогічна, а й абсолютно така цинічна влада, ну, яка є неадекватною. Тому що адекватність, ну, я її тут не бачу в цих діях.
Така жорстокість, така неповага до суспільства, таке е, нарочите взагалі порушення прав людини, дійсно, воно виглядає дивно з точки зору політики, з точки зору там якогось нормального здорового глузду, але це означає, що це все робилося спеціально, щоб просто показати, що іміла вас всіх в виду.
Угу.
Буде так, як я собі це уявляю.
Угу. Ну, якщо вважати, що все одно якась логіка в цих діях є, вона безумовно ж є. В діях я маю на увазі влади чи Януковича. Ну, от, наприклад, з таких, так.
Залякати, притиснути.
З таких позицій, дивіться, от є понеділок, не хочу наврочити, ну, зручний метод, спо-, е, зручна дата для того, щоб зробити ще одну третю, напевно, останню вже спробу силової зачистки Майдану перед засіданням парламенту, після завершення так званого цього ультиматуму, чи як це назвати.
Ви знаєте, а... Ви знаєте, що в цьому контексті дуже турбує? Перше, це заяви самих силовиків, що щось готується. Їх можна розглядати, ось ці заяви, які ж ідуть не від, не, не в кухні, на, на кухнях там плітки якісь, розумієте, коли міністр, виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ, да, а, коли Служба безпеки України роблять заяви, що там готуються якісь теракти. Ну, мені здається, що а, уявити в нормальній країні подібні речі неможливо. Да? Тому що якщо десь щось готується, то його потрібно, щоб силові структури, які мають таке фінансування в нас бюджетне, знаєте, величезне, вони мають це зупинити. Вони мають це присікти і таке інше. А якщо вони про це роблять заяву, що щось готується, то тут дві речі. Перше, або вони самі готують і готують суспільну думку до того, що це буде. Або вони так залякують людей, щоб більше трьох не собирались і просто тряслися від остраху. І те, і друге надзвичайно аморально, надзвичайно аморально, і воно не може не турбувати. Так само, як не може не турбувати те, що і досі ми не знаємо жодного прізвища тих, хто бив журналістів. Хоча самі журналісти навіть ідентифікували кількох своїх мучителів. І ті фотографії Беркуту чи міліціонерів без касок вони передали в слідчі органи. Так само це робили народні депутати. Немає відповідальності. Сьогодні ми взагалі читаємо, да, що генерал Коряк, да він герой, він має повернутися на своє робоче місце, хоча абсолютна некомпетентність, яку ж визнав навіть міністр Захарченко, що не, не міг е, Коряк так розганяти студентські мітинги і таке інше. Навіщо це робиться? Одна тільки тут підстава є. Давайте знову робити зачистки, які завгодно, тому що вам за це, дорогі силовики, нічого не буде. Ви всі будете обласкані цієї влади і без, безвідповідальність як а, політична позиція, як політична кредо цієї влади, безвідповідальність буде продовжуватися.
Ну і ви до нас приїхали, власне, з судового засідання. Можете коротко розповісти, що це за суд?
Ви знаєте, да, дуже коротко, сьогодні в апеляційному суді міста Києва розглядалося одинадцять справ автомайданівців, майданівців, там учасників акції протесту. Треба віддати належне. Кожна справа розглядалась хвилини чотири. Головне, що турбувало суддів, щоб їх ніхто не знімав. Оце єдине, що їх турбує, щоб їх обличчя ніхто не бачив, тому що вони, мабуть, відчувають, що служать вони абсолютно не Феміді, а іншим башкам.
І всі ті, кого тиранили ці три тижні в СІЗО, чи хто знаходився в Б С П зі слідами абсолютно очевидними катувань, тортур, а були відпущені на домашній арешт. Тобто, очевидно, що це не судді там окстились, а спущена команда зверху. Вони за десять хвилин розглядають всі ці справи. Навіщо це робиться? Очевидно, для того, щоб до понеділка показати, бачите, влада виконала всі свої зобов'язання, наші ручки чисті, а ну давайте ви виконуйте свої. Хоча, перше, жодна справа не закрита. Мова йде тільки про, знаєте, те, щоб дати хлопцям передишку до суду. Над ними висить оця сокира десяти-п'ятнадцяти років арешту за участь в організації масових заворушень. І по-третє, сам цей закон, ну, я думаю, ваші студії його коментували мільярд разів, це безглуздість вищого гатунку, коли відповідальність настає не тому, що ми з вами винні чи не винні, а через те оператор звільнить там приміщення чи ні. Ну, це ж безглуздя.
Третьої особи, та, такого навіть, ну та.
Абсолютно. Такого немає в африканських країнах.
У нас сьогодні була член Ради Асоціації правників України.
А
Та.
ну, просто шкода, що під цим законом стоїть а, а, прізвище не просто людини, яка має юридичну освіту Юрія Мірошниченка, а це представник президента у парламенті. І мені здається, що цим законом Юрій, по-перше, перекреслює свою політичну кар'єру, а по-друге, він просто таким чином, ну, показує взагалі цинізм української влади, коли такі закони подаються від представника президента.
Ну, у зв'язку з цим останнє питання. У вас є сподівання, що все-таки в парламенті, може, наступного тижня почне, то парламент все-таки стане тим майданчиком, де буде ситуація...
Ви знаєте, у мене от особисто є відчуття величезної відповідальності за те, що саме політики все-таки мають знайти політичний вихід з цієї ситуації. Тому що люди, які заявили так активно, так правильно, так по-європейськи про свій протест, що вони не хочуть жити в країні корупції, в країні, де просто вбивається економіка, де перекреслюється зовнішня політика просто бажанням чи небажанням однієї людини, а вони все свою роботу зробили. Тепер мають зробити політики. І для цього їм, тобто нам, потрібна і мудрість, і е, здоровий компроміс, здоровий, тільки до здорової межі, да, для того, щоб все-таки домовитись про вихід з політичної кризи. І в той же час безкомпромісність в принципових питаннях. Ми не повинні здати принципові речі, що має бути відповідальність всіх причетних до катувань, до вбивств, до викрадень, до порушень прав людини, до застосування сили до громадян. Друге, має все-таки призначені бути позачергові вибори, тому що влада втрачає свою легітимність, коли не піднімає руку на власний народ, і тому народ має сказати, кому він довіряє ще правити країною, кому ні. Третє, якщо Сьогодні в таких умовах політичних створена диктатора, ми маємо це змінити через зміну Конституції і маємо повернутися якнайшвидше до Конституції дві тисячі четвертого року. І четверте, все-таки має бути призначений той уряд, який в першу чергу буде усвідомлювати всі ті ризики, які сьогодні стоять перед державою, починаючи від втрати незалежності, закінчуючи економічним колапсом. І парламент тут має все-таки бути залученим до формування такого технічного уряду.
Ну, ми так розуміємо, що все зараз залежить від так званих груп Фірташа і Ахметова в парламенті. Наскільки вони готові, не знаю.
Сьогодні очевидно, що як би не була опозиція там відповідально налаштована до вирішення цієї конфліктної кризової політичної ситуації, вихід з неї багато в чому залежить від влади. Ну, апріорі влада завжди несе більшу відповідальність і має більше важелів для прийняття рішення. І тому в першу чергу все залежить від президента. Чи залишилося все-таки в нього оце відчуття відповідальності за країну, перед країною, усвідомлення того, що всі інші там чотириста депутатів, їх прізвища не будуть там написані в історії так, як Янукович, який може увійти просто кривавою таку от історію в, в українську історію, вибачте за тавтологію. І тому дуже важливо, щоб от саме він це усвідомлював гостро і знайшов собі мужність не слухати яструбів, яких сьогодні дуже багато, я так розумію, навколо його. І я так розумію, що не вгадується його настрій, такий теж яструбіний, а все-таки дослухатися думок більш поміркованих, мудрих і проєвропейських людей, які мають йому радити а, почути суспільство.
Ми, ми найближчим часом побачимо, чи так саме станеться. В нас була Ірина Геращенко, депутат народний від партії «Удар», і ми на цьому прощаємося. І я...